Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, шановні депутати. Мене звати Стрижак Альона Олегівна, я вас доповідаю вперше. Тоді коротко скажу про роботу нашого підрозділу. Вперше хочу всім вам подякувати за виділені субвенції минулого року в сумі 1 530 766 гривень. Ми їх витратили, по-перше, 900 тисяч – це були ремонти транспортних засобів, 580 тисяч – це були поточні ремонти будівлі і 50 тисяч – це ми купили пилосмок «Керхер». Що це нам дало? За минулий рік ми збільшили на 50% кількість автопатрулів, тобто присутність патрульної поліції в місті Кременчуці зросла. Наступне, якщо ми говоримо про 24 рік, першочергова задача була це відсіч збройної агресії. І хочу зазначити, що протягом року п'ята частина патрульних долучилася до зведеної бригади «Хижак» при департаменті патрульної поліції, яка безпосередньо виконує бойові завдання. Якщо ми говоримо конкретно по роботі підрозділу, незважаючи на те, що п'ята частина підрозділу несе службу у зведеній бригаді «Хижак», ми обслужили на 19% більше викликів громадян. Потім час реагування з січня 2024 року 7 хвилин 12 секунд знизився до 4 хвилин 22 секунди. Тобто за рахунок збільшення кількості автопатрулів ми знизили час реагування. Якщо ми говоримо про загальний вал роботи, то при збільшенні на 64% загальної кількості задокументованих адміністративних правопорушень, в тому числі на 60% збільшення кількості виявлених п'яних за кермом, ми знизили тяжкість наслідків ДТП. Тобто, якщо ми говоримо за 23 рік, у нас було 16 загиблих в ДТП, то в 24 році їх було 5, тобто мінус 69%. Кількість травмованих у нас залишилася на тому ж рівні. Крім цього, хочу зазначити, що крім роботи по безпеці дорожнього руху, обслуговування викликів, ми також працюємо з населенням, з роз'ясненням населенню. Це і виховна робота з дітьми, це також і величезний фронт роботи по організації дорожнього руху. Хочу вам повідомити і зазначити, що протягом 2024 року, ви бачите, у нас є зміни в організації дорожнього руху на території міста Кременчука. Це і кругові рухи, це і освітлення пішохідних переходів, що впливає безпосередньо на аварійність. Також це є деякі невеликі зміни на перехресті Свобода і Вадима Пугачова. Я маю на увазі дублюючий світлофор. Також це є і розвантаження перехрест шляхом встановлення стрілок, це таких перехрест 9. Також дякую, що ми в співпраці з органами місцевого самоврядування ми встановили, за нашою пропозицією, було встановлено автономні джерела живлення на світлофорних об'єктах. Крім цього, на наступний рік ми також плануємо вносити свої пропозиції. Це так само буде стосуватися розвантаження перехресть. Ми ці пропозиції завжди надаємо, ми їх проговорюємо. Тому В цілому також ще хочу зазначити, що ми працюємо в напрямку запобігання домашньому насиллю. Це є і роз'яснювальна робота, це є обслуговування безпосередньо цих викликів. Також з такого, що вас цікавило, це і розгляд всіх ваших пропозицій і направлення інформації. Тому на наступний рік також ми будемо клопотати про встановлення автономних джерел живлення біля закладів дошкільної освіти. Також це підвищені пішохідні переходи по Вадима Пугачова, які безпосередньо на яких ставалися ДТП з потерпілими. Ну і також це підвищені пішохідні переходи, це вулиця Республіканська і лікаря Бончука, за які також ви до нас зверталися. В цілому готові до відкритої комунікації, співпраці. На наступний рік ми просимо вашої підтримки. Що ми просимо в субвенції? Значна частина цієї субвенції буде йти на купівлю мавіків для патрульних, які зараз на передовій знаходяться. І також це так само буде поточний ремонт транспортних засобів. І в принципі, в цілому невеликий поточний ремонт нашого приміщення, а також це купівля велосипедів для велопатруля на теплий період часу.